Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми з вами продовжимо говорити про речення. Поговоримо про кому при переліку. Та для початку налаштуємося на роботу. Нагадую, вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих. Ще разочок. Вдих, видих. Будемо здувати найбільшу хмаринку. Вдих, видих. Сонечко звільнено. Можемо рухатись далі. Повтори за мною чистомовку. Ра, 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 весела гра. Ра, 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 рада дітвора. Іх, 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 лине скрізь дитячий сміх. Ім, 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 дуже весело усім. Пригадаємо все, що знаємо про речення. Речення виражає закінчену думку. Речення складається зі слів. Перше слово в реченні пишемо з великої літери. Слова в реченні пишуться завжди окремо. В кінці речення пишемо крапку, знак питання або знак оклику. Також пригадаємо, що речення бувають різних видів. Речення, яке про щось розповідає, це розповідне речення. В кінці розповідного речення крапка. Речення, яке про щось запитує, питальне. В кінці питального речення знак питання. Речення, яке про щось прохає, наказує, дає пораду, спонукає до дій, спонукальне. В кінці спонукального речення може бути крапка або знак оклику. Речення поділяються на окличні із знаком оклику в кінці та неокличні з крапочкою в кінці. Прочитай уважно слова. Цвітуть, тюльпани, нарциси, примули. А тепер давай роздивимося малюнки. Які гарні весняні квіти, правда ж?
Добери до малюнків відповідні назви. Що це за квіти? Тюльпани. А що це за квітка? Одна з найперших весняних квітів. Примули. І нарешті останні квіти – це нарциси. Абсолютно правильно. Ставимо в речення назви квітів. Отже, весною на клумбі цвітуть. Подивись уважно, які ж квіти цвітуть весною на клумбі? Тюльпани, нарциси та примули. Давай прочитаємо речення, яке утворилося. Звернемо увагу, який знак є між словами в реченні. Тож прочитаємо речення. Весною на клумбі цвітуть тюльпани, нарциси, примули. Який знак є між назвами квітів? Є знак кома. Так. Порахуй, скільки ком в цьому реченні. Дві коми. Одна та друга. Запам'ятай, у реченні слова, які означають перелічувані предмети або їх дії, ознаки, вимовляються з перелічувальною інтонацією. При переліку предметів або їх дій, ознак завжди на письмі ставиться кома. Прочитай уважно слова. Шукає, жуків, мурах, гусінь. Розглянемо уважно малюнки. Добери до кожного слова назву. Гусінь – це хто? Жук, жуків та мурахи, мурах. Ставимо в речення назви комах.
Отже, дятел шукає під корою дерев жуків, мурах, гусінь. Прочитай це речення самостійно. Який знак стоїть між словами в реченні? Так, це... Скільки ком в цьому реченні? Давай разом з тобою попрацюємо в зошиті. А для того, щоб все красиво написати, ми зробимо пальчикову гімнастику.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай.
Наші пальчики готові працювати в зошиті. Тож від останнього записаного рядочку пропустимо один порожній рядочок вниз, а на другому посередині запишемо число 18 квітня. Якщо ж сторінка зошита закінчилась, починай писати на наступній сторінці на першому рядочку.
Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, дописуєш, продовжуєш перегляд. Прочитай вірш. Єва малює, Єва співає, Єва танцює і вишиває, страви готує, брата годує, підлогу миє, все Єва вміє. Про кого розповідається в цьому віршику? Так, про дівчинку Єву. Знайди в вірші слова дії, дієслова. Що робить Єва? Єва що робить? Малює. Єва що робить? Співає. Єва що робить? Танцює. А ще Єва що робить? Вишиває. А ще Єва готує. Що робить? Годує. І що робить? Миє. Правильно. Давай спробуємо виписати з віршику слова дії, тобто дієслова, через кому після імені Єва. Віршик вгорі екрану, а речення, яке ми зараз разом будемо складати, внизу, зеленого кольору. Тож, Єва що робить? Подивись на текст вірша. Малює, співає, танцює, вишиває, готує, годує. І ще одне слово. Миє. Правильно. Ми записали слова, які означають дії Єви. А який розділовий знак треба поставити в кінці цього речення? Якщо ми розповідаємо, що Єва все вміє, так, в розповідному реченні ставимо крапочку. Абсолютно правильно. А тепер прочитай речення з перелічувальною інтонацією.
Я дам тобі підказку. Коли ми дочитуємо до коми, ми робимо малесеньку паузу. Тож, коли будеш читати, зроби паузу під час читання. Зробимо так. Читай зараз разом зі мною. Домовились? А потім ти це зробиш самостійно. Читаємо зелене речення. Єва малює, співає, танцює, вишиває, готує, годує, миє. Постав відео на паузу, прочитай речення самостійно, роблячи маленькі паузи там, де стоїть кома. Час записати це чудове речення в зошит. Єва малює, співає, танцює, вишиває, готує, годує, миє. Зверни увагу, в слові «вишиває» зібралися найхитріші літери «и» та «ш». Щоб ти не заплутався чи не заплуталась в кількості паличок, кожна з літер позначена різним кольором. Звертай на це увагу, коли будеш писати. Домовились? Тож відео на паузу, запиши речення в зошит, пиши, будь ласка, дуже уважно. Коли все буде в зошиті, після крапочки повертайся до перегляду. Отже, ми записали все, що вміє Єва. Вона молодчинка, допомагає батькам. Сподіваюсь, ти також допомагаєш своїм батькам. А тепер давай підкреслимо коми після слів переліку дій. Єва малює, кома, підкресли її, будь ласка, разом зі мною, без пауз у відео. Співає, також виділяємо комою, підкреслимо її. Танцює, після переліку стоїть кома, підкреслюємо її також. Вишиває, підкреслимо кому. Готує, також кома. Годує, після годує також ставимо кому.
Миє стоїть крапочка, яку ми підкреслювати не будемо. Отже, давай ще раз подивимось на наше речення та запам'ятаємо, що після переліку слів ми завжди ставимо кому, а при читанні на місці коми робимо маленьку паузу. І тепер підсумуємо наш урок. Приготуйся. Речення виражає закінчену думку. Складається речення зі слів. Перше слово пишемо з великої літери. Слова в реченні завжди пишуться окремо. В кінці речення пишемо крапку, знак питання або знак оклику. Молодчинка. Речення бувають. Розповідає нам розповідне речення, в кінці крапочка. Питає нас. Питальне речення, в кінці знак питання. Спонукає до дій, прохає, наказує, радить. Спонукальне речення. В кінці спонукального крапочка або знак оклику. Окличне речення закінчується знаком оклику, а неокличне речення закінчується крапочкою. А ще ми сьогодні дізнались, що у реченні слова, які означають перелічувані предмети, їх дії, ознаки. Такі слова вимовляються з перелічувальною інтонацією. При переліку предметів або їх дій, ознак завжди ставиться кома. Тож сьогодні ми читали, писали, пригадували, дізнавались. І це означає, що все перелічене дало нам нові знання та уміння. І це була чудова робота. Я тобі дякую за твої старання та увагу і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!